Сьогодні в відео: Манчестер Юнайтед планує звільнити головного тренера, двох вболівальників посадили в тюрму за расистські висказування, УЄФА оштрафував Барселону, Манчестер Сіті вже почав шукати гравця на заміну Родрі. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Після травми Тер Штегена повернення Мануеля Нойера в збірну на жовтневі матчі не є основним варіантом, але не повністю виключено, голкіпер повністю сконцентрований на Баварії. Флоріан Вірц хоче покинути Байер Леверкузен літом наступного року. Реал Мадрид уважно слідкує за гравцем і має хороші шанси на його підписання. Але самим великим суперником Реалу в гонці за гравця є Баварія, яка готова на все, щоб підписати гравця. Також Арсенал хотів би купити гравця, але клуб лякає ціна гравця. Манчестер Юнайтед хоче зменшити кількість півзахисників в клубі, тому дозволить Каземіро і Еріксону піти цієї зими. Маріо Балотеллі може продовжити кар'єру в ЦСКА із Софії, болгарський клуб веде перемовини з гравцем. Реал обрав трьох гравців для підсилення захисту – це Кастело Люкеба, Муріло і Джеред Брейнтуейт. Манчестер Юнайтед розглядає можливість підписати Бен'яміна Шешко. В контракті гравця є пункт зі сумою відступних в 55 мільйонів євро. Майк Меньян зацікавив Баварію і Челсі. Мілан оцінює гравця в 80 мільйонів євро. Челсі минулого літа пробував підписати голкіпера, але їх налякала така велика ціна. Ярмоленко та Зінченко не отримають виклик у збірну на матчі проти Грузії та Чехії. Керівництво Манчестер Юнайтед планує звільнити Тен Хага, клуб вже шукає йому заміну. Байер Леверкузен завершує підписання 18-річного гравця із Аргентини Алехо Сарко. Гравець приєднається до клубу в січні в якості вільного агента. Майбутнє Михайла Мудрика в Челсі не визначено до наступного року, і Марсель – єдиний клуб, який слідкує за теперішньою ситуацією гравця. Неповнолітній фанат Мальорки, який показував мавпу після голу Чуамені, признав свою вину і вибачився, його оштрафували і заборонили відвідувати стадіон Реалу протягом року. В той же час інший фанат Мальорки, якому більше 18 років, який висказувався на расистські теми проти Вінісіуса і Саму Чуквезе, отримав 1 рік в тюрмі і 3 роки заборони на відвідування стадіону Реал Мадриду. Жеремі Фрімпонг може стати одним із перших кандидатів на заміну Тренту Олександру Арнольду в Ліверпулі, якщо гравець вирішить покинути клуб наступного літа. УЄФА оштрафував Барселону на 10 тисяч євро за нацистський банер вболівальників. Клубу також заборонено продавати білети вболівальниками на наступний виїзний матч Ліги чемпіонів. Представники Шальке відправилися в Мадрид і зустрілися з Раулем, щоб домовитися підписати з ним контракт.
Два керівники пообіцяли йому ключі від проекта і повний контроль, але Рауль взяв час на роздуму, йому тяжко покинути Мадрид. Субменді все ще не продовжив контракт з Реалом Сосьєдадом. Ліверпуль уважно слідкує за цією ситуацією і дуже хотів би підписати гравця. Гравець Престона Мілутін Осмаїч вкусив суперника, і за це він може отримати довгу дискваліфікацію. Футбольна асоціація Англії вже відкрила справу в гравця, є час до понеділка. Манчестер Юнайтед пропонував Барселоні 100 мільйонів євро за Ансу Фаті, коли гравцю було 18 років. Керівництво Манчестер Сіті обговорює з Пепом Гвардіолою, чи потрібен йому новий гравець на заміну травмованому Родрі. Ньюкасл досяг домовленості з Ентоні Гордоном про продовження контракту до літа 29-го року. Після підписання нового контракту гравець буде отримувати одну із самих великих зарплат в клубі. В минулому сезоні АПЛ потратила на судові засідання майже 50 мільйонів фунтів, що набагато перевищує очікувані витрати в районі 8 мільйонів фунтів. Через це клуби АПЛ переживають, що витрати на судові засідання, такі які проти Манчестер Сіті, витягують із ліги надто багато грошей і зменшать долю отриманих коштів клубів в центральних фондах від трансляцій і комерційних угод. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.